Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Вночі двадцять третього червня в одному із районів Одеси загорілася автівка. Попередньо знищено авто працівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомили місцеві пабліки. Автівка спалахнула у дворі багатоповерхового будинку у житловому масиві імені Котовського на півночі міста. Попередньо транспортний засіб належить одному із працівників військкомату. Очевидці у мережі опублікували відео з місця подій. На кадрах видно палаючу автівку та пожежників, які намагаються загасити полум'я. Наразі ані правоохоронці, ані прес-служба Т Ц К та С П Одеси не підтверджують дану інформацію, але й не спростовують.
Поселок Котовского горит, э, очевидно, машина. Пытаются тушить. Приехали пожарники и работают.